Шановні мешканці та гості міста, запрошуємо вас на святкові заходи до 25-ї річниці незалежності України, які відбудуться 24 серпня. О 10-й годині біля Палацу культури «Юність», колишній Палац культури Жданова, пройде флешмоб «Співаємо гімн України разом». О 10:20 пройде загальнодержавна хвилина мовчання за загиблими в боротьбі за незалежність України. На стадіоні «Барса» о 10-й годині розпочнеться футбольний турнір, присвячений Дню Незалежності України. Об 11:00 на Артемівському та Лазарівському кладовищі відбудеться покладання квітів до могили загиблих учасників АТО. О 14:00 в Центрі культури та дозвілля кінотеатр «Родіна» пройде безкоштовний показ фільму. З 16 до 20 години на центральній площі міста проходитиме святкова торгівля. О 17 годині біля фонтанів на Садовому бульварі розпочнеться виступ народного духового оркестру під керівництвом Руслана Ларіна. В цей же час на центральній площі пройде виставка декоративно-ужиткового мистецтва живопису «Україна в серці моєму», робота майстрів боді-арту з Україною в серці та робота фотозони «Я люблю Україну». О 17:30 на центральній площі відбудеться спортивний масовий захід «Рух заради здоров'я». Старт – Центральна площа, помост, вулиця Свобода і вулиця Знаменська, фініш. О 18 годині на центральній площі відбудеться святковий концерт до Дня Незалежності України за участю народного артиста України Олександра Василенка, міських колективів художньої самодіяльності.